Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення магазину з продажів окулярів». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для продажу окулярів. Предметом дослідження програмного засобу для підтримки процесу продажів окулярів. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для магазину з продажу окулярів. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. Програмне забезпечення для магазину з продажів окулярів є досить актуальним через кілька ключових факторів. Зокрема, через зростаючу популярність онлайн-торговлі, покупці все частіше вибирають онлайн-платформу для придбання окулярів. Зокрема, завдяки можливості зручного перегляду каталогу, порівняння цін і вибору відповідної моделі без необхідного фізичного відвідування магазину. Проте деякі програмні засоби для підтримки процесу продажів окулярів можуть мати проблеми з інтеграцією. Зокрема, не всі програмні системи легко інтегруються з іншими інструментами або платформами онлайн-магазинів. Іншим недоліком існуючого програмного забезпечення для магазинів з продажу окулярів є те, що налаштування або придбання такого П З може бути дорогою цінною інвестицією, особливо для малого бізнесу. Крім того, низька зручність інтерфейсу або перевантаженість функціонування можуть ускладнити використання деякої П З з продажу окулярів. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для підтримки діяльності магазинів з продажу окулярів. Проаналізувавши різні мови програмування, визначено, що для реалізації програмного забезпечення для магазину з продажів окулярів обрано мову програмування P H P, яка є сервісною мовою програмування, що спеціалізується на динамічному створенні веб-сторінок та їх інтеграцію з базами даних, що дозволяє реалізувати функціонал для управління товарами, оформлення замовлень окулярів, інтеграцію платіжних систем і персоналізацію контенту. Крім того, мова P H P має широкий набір вбудованих функцій, які спрощують реалізацію типових задач при розробці інтернет-магазину для продажу окулярів, таких як авторизація користувачів, формування каталогів товарів, генерація звітів про продажу та обробку е, транзакцій. Як систему середовища розробки для створення програми обрано P H P Storm. Завдяки його широким можливостям, орієнтованим на продуктивну роботу з P H P і супутніх технологій. Крім того, середовище P H P Storm пропонує потужний інструмент для натис... написання тестування та налагодженого коду, забезпечує підсвічування синтаксису або заповнення коду.
перевірку помилок у реальному часі, що значно перевищує ефективність роботи. Програмне забезпечення для магазину з продажів окулярів має три ключові компоненти, які тісно взаємодіють між собою: сервісною частиною, клієнтською частиною та базу даних, які працюють разом. Клієнтська частина надсилає запити, сервісна частина обробляє їх, звертаючись до бази даних, а потім повертає результат користування. Така структура забезпечує ефективну роботу магазину з продажу окулярів, зручність для клієнтів і гучного для власних бізнесів. Функціонування програмного забезпечення для магазинів з продажу окулярів будується на злагодженій роботі клієнтської частини, сервісної частини та бази даних. Коли клієнт заходить у магазин, він взаємодіє з, з клієнтською частиною, яка реалізована у вигляді веб-сайту. Тут користувач переглядає каталог окулярів, застосовує фільтри для пошуку потрібної моделі, додає товари до кошика та переходить до оформлення замовлення. База даних програмного призначення для зберігання даних про окуляри клієнтів замовляє категорію товарів, а також для зберігання іншої інформації, необхідної для роботи програмної системи. Після запуску програмного відображає головну сторінку, де можна побачити деякі товари, які часто купують користувачі. У головному меню можна вибрати типи товарів, окуляри, лінзи або перейти до вибору товарів за брендом. Також є можливість пошуку окулярів за назвою або іншими критеріями та ознайомитись з контактами магазину. При виборі пункту меню окуляри, користуючись, відкриваються додаткові області, де можна обрати категорію товарів, наприклад, жіночі або чоловічі окуляри. При виборі категорії товарів, наприклад, чоловічі окуляри, вибирається сторінка, що містить відповідні товари. При виборі окулярів відображає відповідна сторінка, де користувач може ознайомитися з зображенням окулярів, їх описом та іншими характеристиками. У випадку бажання придбати окуляри, користувач натискає кнопку «Покласти у корзину». На сторінці кошика відображається обраний товар, його кількість та інша інформація, необхідна для оформлення замовлення. При натисканні на кнопку «Оформлення замовлення» відбудовується перехід до форми введення даних для замовлення. Користувачеві необхідно ввести своє ім'я, адресу, телефон та інші дані. В ході е, виконання даної дипломної кваліфікації роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для продажу товарів, зокрема окулярів. Розроблено програмне забезпечення для магазину з продажів окулярів, всі поставлені завдання виконані. За результатами тесту встановлено, що програмне функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання.
Доповідь завершено. Дякую за увагу.